Я прокинулася від того, що в нашій кімнаті шуміли чоловіки. Моя двоюрідна сестра нещодавно приїхала сюди з Секондерабаду, Індія. Під час нещодавньої подорожі Америкою ми знімали маячню, обмінювалися історіями про привидів і сміялися над відмінностями між американськими та індійськими історіями про привидів. Коли я запитала її, чи траплялося їй коли-небудь щось неприродне, її очі розширилися, і вона подивилася в вікно. Коли тиша стала для мене нестерпною, вона тихо озвалася. Так. Кілька разів. Одна з них викликає занепокоєння. Коли я була на другому курсі коледжу, я жила в жіночому гуртожитку. У мене з'явилося багато друзів. Ми всі були в захваті від того, що опинилися далеко від наших консервативних батьків у школі. У гуртожитку було дуже весело, але це була старовинна будівля. Електрика була проведена лише в кімнати. Іноді вздовж вікон ставили свічки, якщо був сторож, але загалом, як тільки ви виходили з кімнат, ви потрапляли в повну темряву. Було прийнято будити когось, якщо потрібно було спуститися до вбиральні в кінці коридору. Ми всі мали дитячий страх залишатися наодинці в темряві. Однієї ночі мені було треба до вбиральні. Було близько 4:00 ранку. Я підійшла до ліжка моєї подруги і постукала її по руці. Вона одразу розплющила очі, як тільки я доторкнулася до неї. Я вибачилася за те, що потурбувала її, і сказала, що мені потрібно в туалет. Вона посміхнулася мені і зіскочила з ліжка. У коридорі вона сміялася і танцювала. Я не могла її бачити, але її браслети голосно брязкали, а дзвіночки на браслетах тихо дзвеніли. Це дуже заспокоювало. Я сміялася і вихиляла стегнами в коридорі разом з нею, надто втомлена, щоб відповідати витонченими рухам рук. Вона нічого мені не сказала, хоча іноді я чула, як вона наспівує одну з наших улюблених голлівудських пісень. Те ж саме сталося, коли ми повернулися. Я швидко заснула. Наступного дня я прокинулась досить пізно від звуків чоловіків в нашій кімнаті. Вони оточили її ліжко. Я схопилася з ліжка, готуючись захистити подругу, коли зрозуміла, що це були адміністратори коледжу. Я придивилася ближче. Мертві очі моєї подруги були прикуті до мого ліжка. На її обличчі все та ж посмішка. Самогубство. Час смерті 23:30, майже за 5 годин до того, як я її розбудила. Людина з парасолькою. Я йшов додому, увімкнувши навушники своїм звичайним шляхом через парк до будинку. Школа щойно закінчилася і почався дощ. Зазвичай на стежці, якою я йду, нікого немає, тож мама довіряє мені йти самій. Я йду через багато калюж, поки не потрапляю в більш відокремлене місце, де більше природи і дерев. Все було добре, поки я не помітила його. Це був чоловік, посеред стежки з парасолькою в руках. На ньому костюм, весь чорний, А краватка особливо яскрава червона. Я не бачу його обличчя, бо воно закрите страшною парасолькою. Я зупиняюся, щоб поглянути на цього дивного чоловіка. У мене мурахи по шкірі від одного лише погляду на нього. Агов, вдається мені вимовити. Він не видає жодного звуку. Він просто моторошно махає мені рукою. Я обтрушуюся від дивного відчуття і пробігаю повз нього. Він хапає мене за руку, я б'ю його ногою в пах. Геть! Кричу я, поспішаючи втекти, озираючись назад, щоб запевнити себе, що він не переслідує мене додому. Я приходжу додому, а моя мама на кухні готує вечерю. Я розповідаю їй, що сталося після того, як я переодягнулася. Вона була шокована і міцно мене обійняла. Коли я нарешті заспокоїлася, я впала на диван і увімкнула новини, щоб дізнатися, чи не сталося чогось нового. Той чоловік, його показували в новинах. Він був викрадачем, який в основному викрадав дівчат-підлітків, але справа була не в тому. Його збив автобус поруч з парком, де я його зустріла, коли я була у школі. Я й досі боюся. Я забороняю своїм дітям ходити в той парк, а іноді я все ще відчуваю, як він спостерігає за мною з найтемніших куточків мого дому. Іграшка мого сина показала мені те, чого я хотів би, щоб вона не показувала. Кілька місяців тому я взяв свого 7-річного сина Тайлера до місцевого магазину. Кілька місяців тому ми втратили його матір, яка померла від раку, і я хотів повернути йому посмішку на обличчі. Тайлер блукав відділом іграшок, його очі сканували полиці, коли зупинилися на дивній іграшці кактусі. Вона мала дивну особливість повторювати все, що чула, з дивним високочастотним фільтром. Незважаючи на безліч доступних іграшок, Тайлер наполягав на тому, щоб придбати саме цей кактус. Вдома Тайлер годинами грався з кактусом. Його безневинні фрази луною розносилися по всьому будинку, створюючи моторошну атмосферу. Тієї ночі, коли я лежав у ліжку, я почув слабкі високочастотні перешкоди, що долинали знизу. Цікавість взяла гору, і я наважився спуститися вниз, щоб перевірити. На мій подив, я побачив кактус з увімкненим світлом, який виконував свій маленький танець, повторюючи щось, що він почув раніше. Я вимкнула її, припустивши, що вона випадково увімкнулася сама. Мене охопила тривога, але я відмахнувся від неї, як від простої несправності, і повернувся до ліжка. Дні перетворилися на тижні, і з'явилася тривожна закономірність. Іграшка кактус випадково вмикалася, випромінюючи пронизливі статичні перешкоди. Вона стала нічним відвідувачем, порушуючи тишу в домі. Щоразу я поспішав вниз, дедалі більше розчаровуючись у дивній поведінці іграшки. Тайлер здавався незворушним, незачепленим моторошними подіями, що відбувалися навколо кактуса. Одного ранку, коли я готував млинці для Тайлера, я знову почув перешкоди. Я поклав Тайлера і попросив його вимкнути кактус. Але коли я підійшов, то помітив, що щось холоне. Іграшка була вимкнена, але статичні перешкоди продовжували наповнювати кімнату. Розгубленість змішалася зі зростаючим почуттям страху. Минали дні, а явище не припинялося. Я почав чути шепіт під статикою, нерозбірливий, але обтяжений тривожною присутністю. Кактусова іграшка зажила власним життям, ставши провідником чогось, що було поза моїм розумінням. Одного вечора, коли ми сиділи напроти кактуса за вечерею, статика посилилась, заглушивши всі інші звуки. Серед білого шуму з'явився голос, слабкий, але виразний. Це був голос моєї дружини, яка шепотіла слова, від яких у мене по спині бігли мурахи. «Приєднуйся до нас», – прошепотіла вона. Її голос був сповнений нестерпної туги. Я застиг. Серце калатало в грудях. Я подивився на Тайлера, який продовжував їсти, не звертаючи уваги на тривожну присутність у нашому домі. Паніка охопила мене, коли я усвідомив правду. Кактусова іграшка не відтворювала випадкові фрази, а відображала сутність моєї покійної дружини. Тремтячими руками я вимкнув кактус з розетки, відчайдушно сподіваючись заглушити відлуння потайбіччя. Але навіть без електрики статика не вщухала, наче зв'язок став постійним, відкоренившись у тканину нашого життя. Жах ситуації занурювався все глибше, душив мене своєю підступною хваткою. Я не міг позбутися усвідомлення того, що дух моєї дружини опинився в пастці цій невинній на вигляд іграшці, вічно прагнучи звільнення. Протягом наступних тижнів шепіт ставав дедалі гучнішим, проникаючи в кожну мить, коли ми не спали. Тайлер залишався незворушним, не помічаючи неприродньої присутності, що витала навколо нас. Я намагався захистити його від зловмисної сили, знаючи в глибині душі, що тонкий жах, який вторгся в наше життя, ніколи не відступить. Я виніс кактус на задній двір і знищив його кувалдою. Сподіваюся, що вона більше нас не торкнеться. Чи були у вас схожі випадки? Напишіть про це у коментарях та підтримуйте українськомовний контент лайком та підпискою.